Руслан Панезьоров, майор, командир групи інженерно-саперного забезпечення вісімдесятої окремої десантно-штурмової бригади. сорок вісім років, захищає Україну від російської агресії з дві тисячі чотирнадцятого року. Зараз група саперів під командуванням Руслана Панезьорова бере участь у бойових операціях в районі Бахмута. На її рахунку сотні одиниць підірваної ворожої техніки та тисячі знищених окупантів. За проявлену особисту мужність під час виконання бойових завдань Руслан Панезьоров відзначений низкою військових та державних нагород. Вітаю вас, пане Руслане. Ви той військовослужбовець, який один з перших прийняв бій проти а, загарбників, окупантів а, і брали участь ви в тих подіях, які розгорталися поблизу міста Слов'янськ. Чи пам'ятаєте ви ті події, хоча вже ж минуло дев'ять років?
Перше боєзіткнення було е, під час маршу, е, коли ми потрапили в засаду, е, наша колона їхала охороняти артилерію. І в лісовому масиві між Довгеньким і Слов'янськом на шістсот шістдесят шостому кілометрі була зроблена на нас засада, і тоді ми перший раз вступили в бій, перший раз побачили бій, ну, всі були, ну, скажімо так, шоковані з одної міри, а з другої міри, що проскочили е, цю ділянку і не зазнали втара-, втрат і почали, ну, продовжили виконувати завдання. По характеру ведення бойових дій це, ну, були як, е, групи Д Р Г, скажімо так. Вони знали, як діяти, вони знали, як діяти в лісі, вони знали, як в лісі розташовуватися, е, як маскуватися. Їх було, ну, їх важко було виявити. Коли ми вже проводили зачистки їхніх таборів, які вони покидали, то, ну, наприклад, для мене було багато нового. Як можна обладнати табір в лісі, щоб його не бачили.
Да, пане Руслане, скільки років ви у війську?
двадцять чотири роки, шість місяців і чотири дня. Війна – це жах. Це такий жах, ну, який, я рахую, він не має відбуватися. Ужас, <laughs> скажімо так, ну, в мене нема слів. Це, вони навіть собі не можуть представити, що тут відбувається, як воно відбувається, з якими це силами, з якими це потугами це все досягається.
Група саперів поїхала виконувати завдання, поверталася назад і попала під артилерійський обстріл. Біля машини на ходу розірвався снаряд, один військовослужб... одному військовослужбовцю відірвало руку і ногу. Ну, машина, джип, там сильно не розвернеться, всі решта контужені. Водій, як їхав, додав гази, наче почав виходити з зони обстрілу, але цей військовослужбовець, він загинув із цих кров'ю. Тому що через те, що ці не змогли йому надати допомогу, бо були контужені. Не могли, скажімо так, адекватно оцінити обстановку. І тих три хвилини, які вони виходили з зони обстрілу, забрали в нього життя. І двадцять четвертого лютого ми зустріли на Миколаївщині, на полігоні. Наші підрозділи зразу кинули на Антонівський міст закривати, проривити, на Кахов, Нову Каховку. І там зазнали вже таких перших втрат. Перших три-чотири дня, коли була така нерозбериха, коли літаки літали їхні, ракети літали, ми не могли їм нічого зробити. Да, в мене, скажу відверто, закрались такі сумніви. Але коли ми стримали їх в Вознесенську, коли місцеві почали зі зброєю в руках своєю мисливською нам допомагати, наводити на їхні підрозділи координати, я зрозумів, що з такими людьми ми переможемо москаля.
Коли ви усвідомили, що вже відбувся корінний перелом, чи він ще не відбувся, як ви гадаєте, у цій війні?
Ну, для мене він наступив тоді в Вознесенську, коли ми його погнали обратно, звільнили Миколаївщину, частину Херсонщини. Ми всі зрозуміли, що ми можемо його бити. Ми тою зброєю, яка в нас була в наявності, змогли їм виписати непогано. Вознесенськ, де ми знищили мости і стримали тим противника, скажімо так, сковали його маневр, пустили його туди, куди нам потрібно, щоб він попав. Там е, Баштанське Т Р О було, ми, тоді ще не було у нас цих джипів, приїхали КАМАЗом, вони нас там чуть не вбили, бо подумали, що ми е, противник.
Ну, приходжу я це, на край того села, кажу: хлопці, де ваші позиції? Так, от, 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 де вам мінувати? Та ми не знаємо, кажу, то у вас позиції трохи, ви нічого не бачите сто метрів, вам треба трохи за село вийти, там м, ложбіна, і там на висоті поставити позиції. Ну, я їм показав, де поставити кулеметника, де поставити тура, де поставити гранатометників. Зразу ж вони почали копати е, собі там окопи. Кажу, бо хлопці, бо на ранок вже, думаю, вже противник схоче контратакувати. Ну і я своїми хлопцями замінували там, поставили міни шламбаум на дорозі. І на другий день раненько противник пішов в контратаку. Його Б Т Р і два КАМАЗа знищились на нашому мінному шламбаумі.
Пане Руслане, на війні трапляються як трагічні, звісно ж, ситуації, так і курйозні ситуації. Можливо, ви пригадаєте якусь одну або іншу.
Комічні, вони постійно трапляються. Ну, така одна була, мінували одну місцевість, скажімо так, один населений пункт, дороги через нього. Що ми замінували дороги, і виїжджає беха отак прямо на нас. Я стою, йду, ззаді мене йде ще два сапера з мінами, я з мінами. І він зупиняється. Ну, я розумію, що він нас бачить. Відстань триста метрів. Ну і солдати, ну все, нам піпець. Я та, спокійно ложу міну, махаю йому рукою, кажу, що все окей. Він стає, розвертається збоку, розвертається і уїжджає. Кажу, ну якби ми розбіглись, почали бігти, кіпішувати, він зрозумів би, що ми українські військовослужбовці. Нас...
Він вас прийняв за своїх.
Так, так, так. Була у нас така традиція в екіпажі, що всі мене, як виїжджаємо, за вус мали подьоргати <laughs> або протримати, знаєш, все буде добре.
Гарна прикмета.
Може, бачили в цих індійських фільмах, як «Взривна волна», американських, і ці польоти.
Да, да, да.
Оце ми так летіли. <laughs> Перший вистріл, полетіли, бах, впали, встаю, другий вистріл. І солдат е, був ближче, ну його кидає мені на спину. І ми двох летимо, і він в мене на спині <laughs> сидить. І я думаю, блін, це мені що, балон на спину впав? Ну ми вже всі лежимо обгорані. Ну я сильно не обгорів, бо я був в перчатках, вуса тільки обгоріли. Ну і одна сторона права обгоріла. А потім ще Новосвітловка була.
Там теж поранення отримав. І мені місцеві лікарі зашивали руку так, без наркозу, просто так, без, без нічого.
Скільки у вас загалом всього поранень за весь час цей?
Ну, контузію я не буду вважати <laughs> за поранення. Так, два. Були такі випадки, ну, курйозні взагалі, ну так. Професійна армія так не поводилася. Заїжджає танк на мінне поле, підривається. Ну, відповідно, їде другий танк. Починає його об'їжджати, підривається збоку. Їде третій танк, хоче об'їхати і теж підривається. І на цьому вся їхня атака зупиняється.
А чому вони так робили?
Ну, я... Чого, чого вони так робили, я не знаю.
Ну да, по логіці мінне поле. Ну,
Так. Ну, вони, думаю, так робили, так як зараз роблять вагнерівці. Вони всі протипіхотні мінні поля розміновують своїми тілами. Ну, там, походу, хотіли розмінувати своїми танками.
питання наступне. Як ви гадаєте, як трансформувалося наше військо протягом, ну от, до двадцять четвертого лютого беремо?
Ну, наше військо обростало бойовим досвідом. Прокачалось шість хвиль мобілізації. Підготовили, скажімо так, вже такий резерв цей мобілізаційний, який в будь-який момент міг стати під зброю, що і сталося на початку повномасштабного вторгнення. Здобули багато досвіду бойового і багато в нас пройшло навчань різноманітних, міжнародних, своїх, військо виросло.
Я вже боюсь. Що ти робиш?
Виставляю собі секундомір.
Давай.
Розміновувати нам прийдеться дуже багато. Я думаю, ми своїми силами не зможемо розмінувати. Збройні сили не зможуть будуть розмінувати ці всі ділянки, що зараз заміновані. Це треба буде просити допомогу усього світу. Територія дуже велика замінована. Ви навіть, ну, напевно, собі не уявляєте скільки. Я б радив би цим людям, які тут е, живуть, через які проходили всі ці бойові дії, е, машинами не виїжджати на поля неперевірені і по гриби також в ліс не ходити. Бо наміновано стільки, що важко уявити.
Ну, такий об'єкт е, ракетою не знищиш. Там треба багато вибухівки, щоб, е, щоб його знищити. Там багато треба вибухівки. То монолітна залізобетонна конструкція. Вона просто так, е, а просто так ракетою її не візьмеш. Так, так, це їхня робота.
Дайте оцінку цим людям.
Е, Ці люди, ці командири, які віддавали наказ про таке, і ці військовослужбовці, які його виконували і привели в дію, е, є е, воєнні злочинці, які вчинили велику техногенну катастрофу м, не тільки для України, а для всього світу.
Пане Руслане, як ви бачите нашу перемогу?
Треба підготувати ще резерви, накопичити ще техніки. І перемога наша буде, скажімо так, розгромна для противника, і ми його виженемо з своєї території, він, в нього немає шансів, скажімо так.